Мої вітання з лавандової кухні. Сьогодні пропоную вам наш улюблений смачний салат із пекінської капусти. Що для цього нам потрібно? Ну, звичайно, сама капуста, маринована цибуля, сухарики та нашинковані соломкою грудка курина. І я потерла на дрібну терку прикопчений плавлений сир. Ну, ось у такому вигляді ми збираємо наш салат. На дрібну терку натираємо сир, додаємо сухарики. Я підсмажила домашній батон до рум'яної шкірочки. Так, ну і чим заправляєте? Якщо ви полюбляєте майонез, заправляєте майонезом. Якщо ви не любите майонез, так як ми не дуже рідко вживаємо майонез, то ми заправляємо цей салат сметаною. Повірте, це дуже смачно, корисно, особливо коли за вікном холодно, йде дощ, похрустіть салатом, це саме то. Будьте здорові! Смакуйте разом з нами, і це буде самий улюблений ваш салат.